Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я розкажу про фіксацію координат в літаку F14 Tomcat. Для чого це потрібно? В Tomcat є постійний дріфт навігації, і при великих навантаженнях навігація може поплисти або збитися. Для цього потрібно робити корекцію координат. Це дуже видно, коли координати збилися при захваті ворожого літака в Track Scan, тому що ми будемо бачити розбіжність між даталінком і радаром. Наприклад, ми маємо дві цілі на відстані 26 миль. Ми бачимо, що мітка захвату і мітка даталінку мають маленьку розбіжність. Наприклад, я збиваю захват, бачимо цілі, беру знову захват і бачимо, що вона прям має бути на цілі. Але якщо у нас є розбіжність між оцим, скажімо так, полуромбіком, то значить в нас є дріфт навігації. Зараз я буду розглядати випадок, коли в мене нема дріфту навігації, але це приблизно так же само працює. Перше, що ми повинні зробити, це виставити одну точку на карті. Беремо, от, наприклад, цю точку, хочу Анапу виставити. Заходжу за Rio і заходжу в Tactical Data. Починаю виставку. Після виставки координат ми повинні підлетіти візуально, якщо у нас занадто сильно збилась навігація або приблизно по тим координатам, які ми виставили, повинні підлетіти до тої точки і долетіти, от, наприклад, в нашому випадку, до Анапи. Ми підлітаємо до аеродрому. Що повинні ми зробити? Пілот повинен летіти рівно над точкою і повинен дивитись на неї. Скажімо так, його функція – це сказати, коли ми будемо знаходитись прямо над точкою. Що повинен зробити Ріо? Ріо повинен на даталінку вибрати точку. Наприклад, та точка – це оця перша точка, вона прямо перед нами. І він в підрозділу NAV повинен натиснути на VISUAL FIX. VISUAL FIX покаже нам на даталінку тут зверху похибку, ні, точніше відстань по longitude і latitude. Коли ми будемо прямо над аеродромом, що повинен зробити Ріо? Натиснути Enable.
Що стається, коли ми натискаємо Enable Fix? Літак виставляє координати точки, яку ми виставили, першого waypoint. Але проблема яка? Проблема заключається в тому, що якщо ми не будемо літати над точкою, яку ми використовуємо як ну, для фіксації координат, то ми лише зіб'ємо ще більше координат. Наприклад, я виберу другу точку. Теоретично, щоб зробити правильну цю процедуру, ми повинні бути над тою точкою. Я не знаю, що там зараз знаходиться, але приблизно маємо прямо над нею пролітати візуально. Якщо я зроблю ту ж саму процедуру, натисну VISUAL FIX і знову натисну Fix Enable, що ми побачимо, що наш літак виставить координати другої точки. Але якщо подивитися на 360, ми теоретично повинні бути десь тут, на талінку. Але наші координати тепер співпадають з, ну, перше, співпадали з другим waypoint. Значить, ми гірше зробили, збили наші координати. Значить, що ми повинні зробити? Ми десь приблизно, щоб таку передвинути точку, ми десь от тут. Беремо, зробимо ту ж саму процедуру, натискаємо VISUAL FIX і Fix Enable. І тепер ми тут знаходимо. Наш комп'ютер виставив координати першої точки.